Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже цієї ночі відбулося протистояння двох ветеранів надважкої ваги, а саме Джо Джойса та Дерека Чісори на арені The O два у Лондоні. Під час трансляції у нашому Telegram-каналі ми навіть не сумнівалися, що боксери дадуть захопливе протистояння, але все ж таки здивувалися тим, що пройшли усю дистанцію в десять раундів. Джойс робив ставку на тонаж ударів, тоді як Чісора викидав менше, але бив точніше і ефективніше. В свою чергу Джойс розумів, що програє за очками, і намагався збільшити темп бою, але схопив назустріч і опинився на настилі рингу в нокдауні. Було видно, що Чісорі, як і Джойсу, було дуже важко. У фінальному раунді Джойс спробував хоч якось виправити ситуацію, але знову нахапався у відповідь. І в результаті Дерек Чісора переміг Джо Джойса одноголосним рішенням суддів з рахунком дев'яносто сім дев'яносто два, дев'яносто шість дев'яносто чотири і дев'яносто шість дев'яносто чотири. На поєдинок також завітав Олександр Усик, який спочатку навідався у роздягальню Чісори, коли тому бинтували руки, а потім підтримував Чісору під час бою. За словами Чісори, Усик постійно говорив йому, щоб він рухався і не зупинявся. Він постійно говорив: рухайся, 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 але всі говорили мені, щоб я рухався. Він кричав постійно: ні, мати, не зупиняйся. А про бій з Джойсом Чісора сказав: я знав, що Джо крутий, але господи, цей хлопець справді крутий. У деяких раундах я відходив назад, але мої ноги були наче зі свинцю. Ми обидва були великими хлопцями. Головне було залишатися на ногах та продовжувати рухатися. Це було важко та чудово одночасно. Так, це було дуже важко. Після поєдинку Усик знову завітав до Чісори, показуючи вдоволення від виступу.
Ah, you sick, Alexander?
Derek, Chisora.
Feeling a bit tired. Can you take my shoes off, please?
Do you feel any dizziness?
Nothing.
Any headaches?
No problem, you leg?
Do you feel sick at all? Any double vision?
Щодо Тайсона Ф'юрі, то він теж привітав Дерека. Я так радий за нього і пишаюся тим, як він служив британському боксу протягом багатьох років. Він провів так багато поєдинків і часто розважав нас. Який чудовий спосіб піти з розмахом. Хай благословить тебе Бог, Дерек Чісора. Я вітаю тебе, ти справжній чоловік. Люблю тебе, брате, всього найкращого. На ці слова циганського короля Чісора відреагував так. Це був мій не останній бій. У мене ще два поєдинки. Тепер я їду в Манчестер наприкінці року. Промоутер Френк Уоррен теж прокоментував результат бою. Так вам сподобався сьогоднішній вечір боксу? Я не думав, що бій зайде так далеко. Я очікував, що фаворитом буде Джо, але для такого протистояння потрібні два гладіатори. Перед обома хлопцями потрібно зняти капелюха. Я думаю, що останні два раунди вирішили результат поєдинку на користь Дерека. Це був дуже близький бій, але приголомшливий. Я не знаю, як це робить Дерек, я не знаю, як це робить Джо. А щодо поразки Джойса, то, як відомо, перед поєдинком Уоррен неодноразово говорив, що тому, хто програв, доведеться завершити кар'єру. Але зараз промоутер не став наполягати, щоб Джойс повісив рукавички на цвях. Зараз занадто рано говорити або робити висновки. Так, дійсно, я говорив, що тому, хто програв, нікуди буде діватися. Але я навіть уявити не міг, що все так закінчиться. Я припускав, що це буде конкурентне протистояння, але не міг передбачити такий результат. Окрім цього поєдинку, хочу відмітити ще один виступ. Це Мозес Ітаума проти Маріуша Ваха. Дива не трапилося, адже дев'ятнадцятирічний Ітаума з легкістю пройшов сорокачотирьохрічного Ваха.
Щодо подальших трансляцій, то третього серпня нас очікує дуже багато крутих поєдинків під час вечора боксу Кроуфорд Мадримов, де також поб'ються Руїс Міллер, Крус Валенсуела, Андерсон Бакола та інші. Тому підписуйтесь на наш канал та телеграм в описі під відео, щоб нічого не пропустити. Також будемо дивитися Олімпійські ігри за участю наших українських боксерів. Стосовно Ісака Пітбуля Круса, який виступить проти Хосе Валенсуели, то він вже висловив своє бажання побитися у реванші з Джервонтою Девісом, адже Василь Ломаченко відмовився битися до кінця року. Крус заявив, що готовий втрутитися. Це дивно, тому що я думав, що це майже завершена угода. Але знову ж таки, якщо він не хотів битися з ним, ви повинні поважати рішення Ломаченка. І тоді це просто означає, що я перебуваю в найкращій формі, щоб мати можливість розглядати можливість бою з Джервонтою в будь-яку доступну дату в кінці року, і якщо це станеться, я буду готовий. Я буду готовий пройти від першого дзвоника до останньої секунди бою. І моя мета подарувати фанатам чудове шоу, і в кінці вийти на перше місце. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!